Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Що за диво материк на землі існує? На відміну від усіх, тут життя не так вирує. Та й людей немає тут, лиш пінгвіни все живуть. Дико й пусто навкруги. Де не глянь, сніги й льоди, лиш частково оживають навесні тут береги. Малята, вам відомо, що на нашій планеті є місце, де розрізняють не пори року, а полярну ніч та полярний день, які тривають по півроку. Цей загадковий материк називається Антарктидою. Вона знаходиться в південному полюсі нашої Землі. Антарктида – це величезна кришталева пустеля, яка повністю вкрита товщею льоду. З усіх боків оточена холодними водами, а в них плавають величезні плавучі брили – айсберги. В Антарктиді бувають найсильніші морози на Землі. Саме тому, крім вчених полярників, що вивчають Антарктиду, тут ніхто з людей більше не живе. В Антарктиді є і наша українська станція, яка називається Академік Вернадський. Українські полярники вивчають склад антарктичних ґрунтів, досліджують рослинний та тваринний світ Антарктиди. Незважаючи на суворий клімат, в Антарктиді живуть багато птахів і тварин. Тюлені, морські слони, морські котики. У холодних водах мешкає великий синій кит, кашалоти та касатки. З птахів мешкають альбатроси, буревісник, поморники, баклани. Символом Антарктиди є пінгвіни. Це нелітаючі птахи з короткими крилами, схожими на ласти, які допомагають їм добре плавати. Живуть пінгвіни колонами. Пінгвінята запрошують вас пограти в гру. Погляньте уважно на картинку, хто з цих тварин не мешкає в Антарктиді? Хто зайвий? Так, це лисиця, жираф та їжак. А хто з птахів зайвий?
сорока, ворона, голуб. Молодці, малята, ви впоралися з завданням. Спробуймо знайти маму кожному малючку. Вони бавилися та й загубилися. Ось пінгвінятко знайшло свою маму, пташеня альбатроса і маленький тюленчик. Всі тваринки знайшли своїх мам. Діти, я впевнена, вам було цікаво дізнатися про найхолодніший материк на землі – Антарктиду. Що тут навіть лютий холод та мороз – життя тварин та птахів. Наша планета Земля унікальна і дивовижна. Тож давайте її досліджувати разом і далі.